Мої вітання всім! Рада, що ви завітали на мій канал. Дякую вам за коментарі, за підписку, за перегляди. Буду вдячна вам за запитання. Можливо, щось вас буде цікавити, можливо, вас щось цікавить. Пропоную написати мені, а я розгляну. А зараз я пропоную подивитися загальну характеристику дня, яка ж вона буде, ну, що незапланованого відбудеться, що і які емоції будуть у вас переповнювати цього дня, перспективи в фінансовому плані, які перспективи на сьогодні у фінансовому плані. Що відбудеться або що очікувати на роботі, таку, можливо, щось дійсно важливе буде. Яка важлива подія сьогодні відбудеться у вашому житті? Ну що ж, розпочинаємо. Подумайте про себе, про свій день. Розпочинаємо. Загальна характеристика дня. Що незапланованого відбудеться в цей день? Емоції, які вас будуть наповнювати сьогодні. Перспективи в фінансовому плані, да, і фінансові питання, які сьогоднішній день принесе вам. Що очікувати вам на роботі? Що буде відбуватися на роботі? Важлива подія, яка відбудеться сьогодні. І порада вам, як сьогодні вам порада на сьогодні. Як сьогодні вам вести себе, поводити, поведінка, на що звернути увагу в загальному порада на сьогоднішній день. І так, загальна характеристика дня. Сьогодні ви будете думати і шукати вирішення питань. Питань, які для вас важливі, які вас турбують і які потрібно вам вирішити. Ви сьогодні приймете якесь важливе рішення. Щось ви відсічете від себе, да, щось залишите, чогось позбавитеся, ви приймете рішення, що вам це не потрібно. Сьогодні більше аналітика, думки, аналіз того, що відбувається, як бути, робити, ставитися. Ну, в загальному, загальна характеристика дня така, що ви більше часу будете проводити в логіці, в думках для того, щоб прийняти і зробити виважені кроки.
Так, що ж незапланованого відбудеться сьогодні? Незаплановано буде те, що якщо ви планували, думали, що вам потрібно кудись поїхати, відвідати когось або ж просто зробити якісь дії, то сьогодні ви цього не зробите. Тому що складеться ситуація так, і ви приймете рішення, що вам краще сьогодні бути там, де ви знаходитеся. Нікуди не рухатися, не їхати, не йти, не робити, не телефонувати, не писати. В загальному ви будете проводити час, знову ж таки, самі з собою, по добровільній, ну, добровільно. Ніхто вас не буде вам заперечувати, ніхто не буде вам вказувати, що робити там чи не робити. Ви самі приймете рішення для того, щоб побути на самоті зі своїми думками і знову ж таки подумати і проаналізувати, і побачити те, що ви на даний момент не помічаєте. Це ж таке незаплановане. Якщо ви планували поїздки, якщо ви планували якісь дії, то свої ж плани ви і самі скасуєте. Емоції, які будуть насичувати вас сьогодні. Ви предоставлені самі собі. Знову ж таки, повторююся. Ви переважати будуть емоції ті, що ви знову ж будете себе аналізувати, ситуацію аналізувати, планувати, вирішувати, складати знову ж таки плани. І ці дії, вони дій немає. Просто, знову ж таки, роздуми, плани, аналізи, вирішення, рішення, но на даний момент поки мість без дій, без рухів. Це просто-напросто все, що буде відбуватися, буде відбуватися з вами. І це загальне. Те, що у вас буде прокручуватися в голові, те, що прокручується в голові, ви не будете звертати увагу ні на кого, ні на щось, вас нічого не буде відволікати, ви просто будете предоставлені самі собі. І емоції ваші будуть спокійні, стабільні і врівноважені. Так, перспективи, так, фінансові, да, фінансові, фінанси.
Які ж сьогодні фінансові плани принесе день? Так, у питаннях фінансів, ну що ж, скажу так, що заробили, те й отримали. Додаткових надходжень вам сьогодні не планується. Якщо це, то це тільки кошти, які ви отримаєте за свою працю. За те, як ви постаралися, за те, як ви вчинили, зробили, виконали, завершили завдання. І ну, тут ні дати, ні взяти. Як постарались, як зробили, як доклали зусиль, наскільки ви були професійні, да, наскільки ви були впевнені, наскільки вам стало упорства, оте ви і отримуєте. Дохід ваш сьогодні у фінансовому плані зі сторони, да, ну, не очікується. По крайній мірі, це на сьогодні. Що ж вам очікувати на роботі? Що ж буде на роботі? Мені здається, що сьогодні ви не на роботі. А ви будете, по крайній мірі, якщо і вирушати на роботу, то це буде ну, не ваш день. Не ваша зміна, не ваш день. Ну сьогодні мені здається, що ви сьогодні не на роботі. Ви її якось минаєте, ви на нього не хочете йти. Якщо є можливість на нього, скажу так, не ходити, то ви на нього не підете. І очікувати на роботі якихось перемін, змін і стосовно вас теж немає. Тому що все залишається так, як є. На тому рівні, на тому, якому є. Кожен робить те, що він має. Кожен виконує свої обов'язки, все стабільно і спокійно, без бурхливих перемін, без бурхливих змін, які б на вас впливали чи впливали на вашу діяльність. Так, яка ж сьогодні ваша важлива подія відбудеться? Знову ж таки, повторююсь, важливого сьогодні у вас не відбудеться нічого. Хіба що те, що ви, знову ж таки, самі собі зробите свято. Не підете на роботу, предоставите час собі, відміните всі поїздки, плани, всі дії, і ви захочете чи захотіли відпочити, і ви будете відпочивати.
Оце, якщо ви постійно в русі, постійно в роботі, в такому, знаєте, в колесі, яке крутиться, да, ви всередині нього, то для вас це буде важлива подія, що ви це все відмінили і вирішили відпочити. Якщо ж у вас відпочинок це регулярний, тому для вас це не буде важливою подією. А просто ви собі вирішили, що ви відміняєте все і відпочиваєте, предоставляєте самі собі і задоволення, і відпочинок, і в загальному бездіяльність, безактивність, да, просто-напросто все. І порада вам на сьогодні. Ну, порадою служить те, що десь в якихось моментах, нюансах все ж таки потрібно проявитися сьогодні. Якщо це стосується вирішення якогось питання, то ви маєте проявити активність, ви маєте активно це обговорити і внести свою думку, прийняття рішення, не пускати все на самотьок. Загально ваш сьогодні день пройде спокійно. День, коли ви відміняєте все і залишаєтеся самі з собою наодинці для отримання відпочинку, да, і задоволення. Но якщо потрібно щось зробити, щось вирішити, вам потрібно проявлятися. Не пускати сьогодні все на самотьок, не пускати все буде як буде, а підніматися і активно проявлятися, діяти, вирішувати, аналізувати і вкладати свою частку, свою думку у ці питання, або ж, ну, якщо потрібно, да, ваша присутність, якщо потрібна ваша думка і ваше слово у вирішенні, якщо потрібно дійсно кудись щось зробити, поїхати, да, то відпочинок — це хорошо, но виділити час на це все ж таки вам варто було б сьогодні по карті поради. Ось такий ваш буде день. Без нагружань, без перегрузів, без важкої роботи. Ви сьогодні молодець, вирішили відпочити.